Будинках нас не зламати. І те, що вже коментує Медведєв, каже, що в Європі від страху повинні здригатися, лякатися, як худоба, значить, як дурна худоба бігти і лякатися від Росії і скидати своїх мерців макронів, каже він, от, і тремтіти, як дурні тварини. А єдині дурні тварини, хто тремтить, це росіяни, які потрапили в наш полон, які тремтять іти воювати на Донбас, які тремтять, що вони сядуть в тюрму за всі ті військові злочини, які вони творять в Україні, в Європі. Ось хто тупі тварини, які будуть тремтіти і вже тремтять. Знову ж таки, не розкажуть, що це їхні дрони, вони тероризують сьогодні Європу. Але виходить інший блазень, вусатий клоун, Пєсков, і каже, так дрони ж не наші. Крим не ваш, а дрони ваші. Друге, так ви визначте в своєму цьому колгоспі тварин. Так дрони ваші чи не ваші? Бо Медведєв каже, що їхніми дронами вони нагнітають страх, а виходить з іншої сторони Пєсков каже, ні, дрони не наші і хата не моя. Ну тоді треба визначатися, бо це виглядає на тотальну біполярку в Кремлі. Те, що вони там хворі, це вже було зрозуміло давно і всім. Але те, що в них навіть немає позиції, дрони ваші чи не ваші, виглядає як мінімум смішно.